Radio U A Chicago.
Петра Порошенка, п'ятого президента України, а тепер народного депутата, не випустили за кордон. За його словами, він мав всі необхідні документи за підписом спікера Верховної Ради. Проте відрядження було скасовано після отримання певного листа з інформацією. Його зміст розголошувати не можна. Про це заявив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Це були всі політичні новини з блоку «Україна та світ» на сьогодні. Далі передаю слово своїм колегам Наталі та Вадиму.
Е, цікаве питання, насправді, ну, він ж неодноразово вже виїжджав з країни, це було відомо не один раз в новинах, ця інформація була, і повертався, як бачимо, значить, зараз є в країні, раз його не випускають, але важко сказати, чи це політична, чи не політичне.
І
<laughs>
Дивіться, за, за кордоном, я ще маю доповнення до цієї новини, за кордоном у політика були заплановані десятки зустрічей, а, зокрема про зняття блокади польських перевізників. Також, також Порошенко збирався зустрітися із американцями та новим спікером Палати представників. А для чого, запитаєте ви? Я вам скажу, для того, щоб поговорити про фінансову підтримку України. А тут цікаво, які повноваження має Порошенко, щоб говорити на такому високому рівні про підтримку України, України, адже він не є президент, він є просто депутат.
Я вважаю, що це просто такий інформаційний піар, щоб показати, що все ж таки наші прикордонники, наша влада бореться з корупцією певною, з, з...
Піар, піар від кого? Від Порошенка чи від Зеленського?
Ні, це піар від влади.
Від влади.
Дивіться, сьогодні він його не пустили, але ж ми не знаємо. Може, він завтра вже десь там відпочиває або на тих самих зустрічах, про яких ми так само не дізнаємося або ж дізнаємося.
Ну, дивіться, причини є дуже, е, насправді, непоганими для виїзду, тому що, ну, дійсно, в нас є проблема раз, зараз із е, перевізниками, які не можуть заїхати в Україну через Польщу і так само через Словаччину. Ну, і, можливо, він саме на цьому спекулює, тобто, що він от хоче вирішити проблему, і що потім в очах українців буде трішки кращим, ніж він, в принципі, був.
Маю чотирисекундне відео Петра Олексійовича, хто зараз знову ж таки нас дивиться на Ютубі та Фейсбуці, може побачити обличчя п'ятого президента і, напевно, що почути навіть його слова.
І сьогодні є недопуск лідера опозиції.
Сказав Петро Олексійович, я продублюю для тих, хто зараз слухає на хвилі, що сьогодні є недопуск лідера опозиційної сили. Саме так Петро Олексійович сказав про те, що його не випустили за межі власної країни. Ну, можливо, і так.
Ну, значить, можливо, і на те були б вагомі причини, чому його не випустили.
Але врешті-решт, без Петра Олексійовича проблема з Польщею вирішила, все принаймні так виглядає, тому що от сьогодні стало відомо, що Україна та Польща врешті-решт погодили деякі заходи для розблокування кордону. І про це, якщо не помиляюся, написали в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Тому бачимо, що все ж таки проблема вирішується навіть і без Петра Олексійовича.
Radio U A Chicago.